Канцлер Німеччини Олаф Шольц готує свій план до мирного врегулювання війни в Україні, повідомляє газета «Ля Републіка». Документ буде схожий на нові Мінські угоди і нібито не виключає передачі Росії частини українських територій.
Достаточно интересно, что упоминания о нем появились в итальянской прессе, в газете «Република», то есть даже не в немецкой. Поэтому пока что это всего лишь слухи, это какие-то отрывки информации, и согласно этой информации Шольц будет настаивать на территориальных уступках со стороны Украины в пользу России.
За повідомленнями ЗМІ, план миру для українців Шольц вирішив вигадати для зміцнення власних позицій.
Но тут, во-первых, достаточно важно дождаться комментариев немецкой стороны, официальных комментариев, потому что по разным заявлениям до последнего момента позиция наших западных союзников не менялась по поводу территориальных уступок.
Олаф Шольц не вперше говорить про мир в Україні.
Я думаю, що зараз настав момент, коли потрібно вести дискусії про те, як перейти від нинішньої ситуації війни до миру швидше, ніж це здається на даний момент, сказав Шольц в інтерв'ю телеканалу ЗДФ.
Водночас російський диктатор Володимир Путін також назвав свої умови початку переговорів – виведення військ із території Донецької та Луганської, а також Запорізької та Херсонської областей.
Во-первых, согласно международному праву, уступить территории, ну, достаточно сложно, потому что есть Хельсинские соглашения, которые Россия нарушила, есть устав ООН, и есть еще один момент, важный нюанс, что согласно украинскому законодательству такие уступки, они просто невозможны.
Хоче Росія від України також відмови від вступу в НАТО, денацифікації та демілітаризації. Що конкретно мається на увазі під цими термінами до кінця, на нашу думку, не знає навіть сам творець ідеї Путін. А ось чи зуміє Шольц домовитися всьому цьому і чи намагатиметься, поговоримо в студії.